Картопля як справжня королева. Ось така це більша, така менша. Багато такої посадкової, такого розміру. Тобто і поїсти, і на посадочку, ну і трішечки міленької, як без неї. Таке сердечко гарне викопала, мені воно так сподобалося. Правда, в ґрунті бачу якась хвороба, тут суха гниль, мабуть, чи що. Вже замовила препарати, біопрепарати, там триходерму хочу внести в ґрунт, тому що на цьому полі ми ніколи картоплю не садили. Тому трошечки є, де зовсім гарні бульби чисті, а є, де трохи є оце така зараза. Ну нічого, ми полікуємо і все буде добре. Ось така королева Анна.